Знімаємо форсунки. Для цього знімаємо цю накладку, знімаємо газові шланги з форсунок. Далі знімаємо рампу з форсунками. Зняли паливну рампу. Дивимось, форсунки дуже засрані. Ось у нас перша майже не працює, друга така підзасрана, третя. Третя теж не працює і четверта засрана. Зараз ставимо на стенд. Запустили перший тест. От наступний тест. Різниця є. У нас е, третя форсунка менш за всіх ліє, четверта більш за всіх. Наступний тест розгін. Друга, третя у нас відстають, четверта у нас переливає. У нас велика швидкість. Тест перемикання передач. Тест на протікання у нас. Бачимо, друга у нас капає, не тримає тиск. Ось друга форсунка у нас тече. Всі інші нормально. Бачимо, третя форсунка, це у нас оця форсунка, вона дуже відстає від усіх, не доливає. Бачимо, нижні ущільнювачі на форсунках у нас потріскані, старі, то треба їх буде замінити. Форсунки вимили, все чистенько вже. Встановлюємо знов на стенд і перевіряємо. Так, ось зробили тест. Бачимо, четверта у нас трошки більше за усіх. Всі інші у нас в рівні. Тест на холостому ходу. Тест, перший три у нас рівно, четвертий трошки виділяється. Тест перемикання швидкості. Четверта у нас трошки виділяється. Тест на протікання. Бачимо, друга у нас вже не капає, тиск тримає. Зараз рівень однаковий, всі форсунки льють однаково, промилося все. Верхні і нижні прокладки замінили на всіх форсунках. Паливну рампу зібрали. Машину встановили, все на місце зібрали, фішки підключили.